Вітаю! Є такі духовні вчення, які засвідчують безвибірність. Тобто вони стверджують, що в людини насправді немає вибору. Все вирішено заздалегідь, все передбачено і визначено долею. Та коли ми усвідомлюємо себе собою, коли ми усвідомлюємо, ким ми є насправді, що ми не тільки ув'язнена форма у вигляді людини як біологічного виду, тоді у нас з'являється вибір. До вашої уваги вірш, який називається «Обирай». У чому вибір? А вибір лише в прийнятті. Це чистий вимір, що в серці твоєму бутті. Ти обираєш, чи те, що вже є, ти приймаєш. Себе набуваєш і так свою долю куєш. Якщо не тікати з моменту, що тут і тепер, свідомістю стати, щоб той, ким не є ти, помер. Так зробиш свій вибір, признаєш, ким справді ти є, і в сонця колибі відродиш ти серце своє. Сакральне те серце, порталом для всіх є воно. Ця істина зветься «Я і Отець є одно». Тож ти обираєш, коли вже пора пробудитись, і вже не блукаєш, бо годі в сансарі блудити. Отже, обрати можливість така є для всіх. З летаргії постати і перейти вже поріг ілюзій обмежень, уявлень примарних одвічних, страхів застережень, вразливо крихких і панічних, нарешті обрати свою первозданності суть, впустити, прийняти і серцем відкритим збагнуть, у чисту свідомість відкритим чолом увійти. Це наша питомість, це те, ким насправді є ти. Дякую.